Вітаю усіх, хто зайшов переглянути це відео. Насамперед хочу всім сказати слова подяки за те, що ви пишете свої коментарі, я їх всі читаю, і за те, що ставите вподобайки, завдяки яким відео поширюються і їх можуть бачити якомога більше людей. І, можливо, багатьом людям стає трішечки краще від того, що вони чують. Сьогодні у нас буде відео стосовно передбачень, якими я ділилася з початку війни. Будемо сьогодні робити підсумки. <clears throat> Усі передбачення, я вам одразу кажу, були зроблені не на картах Таро, а усі передбачення це йшли від мертвих. І почнемо ми з того, що є багато питань від людей, які пишуть, а чому ніхто не попередив про те, що війна почнеться. І що я хочу сказати з цього приводу? По-перше, це звучить якось абсурдно. І якби про це казали, то я впевнена, що ніхто би в це не повірив. Це по-перше. По-друге, таке повідомлення стосовно нападу на Україну мені показали мертві ще у січні місяці. Я дуже так тихесенько поділилася цим у, на своїй сторінці в Інстаграмі. Тобто я написала про те, що небо в Україні буде кровавим, червоним двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять другого року, двадцять другого лютого. <clears throat> Не починайте писати про те, що вторгнення сталося двадцять четвертого. Як мені сказали, так я і написала двадцять другого лютого. Чому мертві сказали про двадцять друге люте? Може, дійсно вторгнення повинно було статися двадцять другого, але в Росії там щось сталося і вони змінили дату. А можливо, мертві попередили і сказали про двадцять друге для того, щоб дехто міг підготуватися до цього вторгнення, а дехто, щоб зміг виїхати із країни. Да? Ось так. І підемо далі.
Про всі передбачення, да, які я казала з самого початку війни. Я собі заанотувала не для того, не тому, що я щось не пам'ятаю із своїх передбачень, як дехто пише, що ми повинні усі пам'ятати все, що ми кажемо. Ми пам'ятаємо. <clears throat> Написала я для того, щоб не забути сказати. І отже, да, цвітіння персика рожевими квіточками. Воно стається всередині або наприкінці квітня. Що у нас було всередині наприкінці квітня? По-перше, почався потихеньку контрнаступ. Воїни Збройних сил України почали масово знищувати склади боєприпасів рашистів, також їхню техніку, да, масово. Якщо ви читаєте новини, то ви про це все знаєте. Далі, що було? А, оцей Ер Де Ка Легіон Свободи, да, почав діяти на території Росії. Почав діяти на території Росії. І це всі, всі ці передбачення, це або події, які прямо вказують на пришвидшення миру, або це знакові події, да, від яких ми можемо відштовхуватись, що мир наближається. Так, далі, угу, далі, далі я казала про те, що всередині квітня якби закінчується е, у нас життя в такому от струсі, да, як ми перебували від початку, да, і коли е, восени обстрілювали кожну ніч, е, робили все на виснажування е, людей. Да. Е, і у квітні якби це обірветься, це почне стухати, і ми як зависнемо на деякий час, зависнемо, і піз, після цього часу, але в теплий період времени, часу, одна людина, яка напряму пов'язана з цим всім жахом, який відбувався в Україні, втече, і втече ця людина на, господи, на восток.
На захід, да? Е, от. І двоє людей, які напряму пов'язані з військовими діями, діями, помруть, підуть із життя. Отже, ми можемо сказати, або ці двоє вже померли, і це е, якісь там дуже високі чини, самі найвищі, вони там генерали, чи генерал-майори, чи майори, двоє вже пішли із життя, ось-ось вони пішли із життя, про це писали е, в різних СМІ. От. Або, або це буде про двох померлих, це буде трошечки пізніше, не трошечки, а буде пізніше, і це будуть набагато жирні якісь риби. Тобто це ми будемо дізнаватися, да, або ми знаємо, або дізнаємось пізніше, хай пройде час. Про одного, той, який втече, він вже, скоріш за все, втік. І це сталося, коли, як я казала, події, коли буде тополінний пух. Тополінний пух у нас у червні. І що у нас було? Вагнерівці пішли на Москву. По-перше, це вони показали, на що вони здатні, на що спроможні, що вони можуть, вміють і що в них це вийде. А по-друге, нам показали про те, що Росія не захищена і там, ну, в общем, хай не розслабляються. І саме в цей час, саме в цей час Путін на літаку тікав разом з червоною кнопкою, і тікав він куди? Саме на сторону Востока. Да? Саме в сторону Востока. І самольоти зникли, самольот зник з радарів. Да? Тобто ми можемо предположити, що це вже відбулося, що той один вже якраз втік. Дальше. Так, так, так. Здійснив політ втечі. Так, це все знакові події, які кажуть про те, що війна дійшла до завершення. Також я казала, що війна помре через п'ятнадцять місяців після її початку. І п'ятнадцятий місяць – це травень.
Так, і судячи з того, що відбувається на полі бою, звільнення, звільнення територій, тобто ми не чекаємо якихось великих міст, да, а давайте будемо вдячні навіть тим метрам, сантиметрам, які звільняють наші Збройні Сили України, наші воїни, тому що кожен цей метр – це чиєсь життя. Далі, що ще відбувається? Знищуються склади боєприпасів, да, у рашистів, їхня техніка. Да? Бачимо, що війна помирає. Уявіть собі, це як хвороба. Да? Іде хвороба, процес лікування, процес лікування, потім іде полегшення і потім іде виздоровлення. Точно так же відбувається завершення війни, війна померла в травні, да? І починається мир, поступово починається мир. Далі в своїх передбаченнях я писала, після тополінного пуху показують зелений горошок, тобто події, які будуть, коли цвіте зелений горошок. Ну, не цвіте, а він вже готовий до збору, зелений. Збирають його декілька разів, але до кінця липня. Також я казала, що щось буде відбуватися п'ятнадцятого липня, плюс-мінус декілька днів від цієї дати. Зараз у нас п'ятнадцяте липня, сьогодні п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Тобто надалі ми поки що спостерігаємо, що саме буде. Далі. Чекаємо на події, на знакові події. Якщо я щось пропустила, може вже щось сталося ось десятого липня, да, по сьогодні, то напишіть про це в коментарях. Мені також буде дуже цікаво, бо я не за всім можу услідити. Далі я казала про таке передбачення, як реве та стогне Дніпр. Про це я казала ще на початку війни. Всі взагалі передбачення я робила на початку війни, а потім, може, пару раз їх повторювала. Все це ви можете побачити, прослідкувати в Інстаграмі, в Тіктокі, на Ютуб-каналі, в моєму Телеграм-каналі. Отже, реве та стогне Дніпр. І ми вже побачили це на, в місті Запоріжжя, да, як відкривали шлюзи і як там водичка ревіла, коли витікала, і ми це побачили е, після подій на Херсонській ГЕС. Да? Далі передбачення. Крим я бачу, чекаємо, чекаємо Крим у бархатний сезон. Тобто Крим ми поки що чекаємо і слідкуємо. Далі, далі я казала, дванадцяте плюс-мінус дні, двадцять перше плюс-мінус дні серпня. Це теж будуть відбуватися якісь події або якісь знакові події, які наближають нас до миру. Е, чекаємо. Далі я казала, восьмий дев'ятий місяці вирішальні. Це той період, коли е, завершуються роботи по збору врожаю. десятий одинадцятий місяці завершальні. Це той період, коли на полях а, наводять порядок, збирають отакі стоги сіна, да, як в рулончики скручені, вже після збору врожаю. Також сюди, в завершальний період війни, ми можемо взяти ще і дванадцятий місяць. Він, ото, знаєте, як тіліпається туди-сюди. Чому скажу? Тому що може бути вплив ізвне України. Поэтому, тому сюди ми можемо брати ще й дванадцятий місяць. Все залежить від того, чи буде вплив і який буде вплив ізвне України на Україну. Так, далі. Так, далі. Я вам казала, да, що ми роздивляємося війну і процес її завершення як хворобу. Тому ці десятий, одинадцятий місяць завершальні, але це не означає, що різко раз і війна там, да, завершилася. Це як етапи будуть. Да? І ось це перший етап буде десятий, одинадцятий, дванадцятий місяць, і наступний етап може бути, е, може бути тоді, коли земля прокинеться від зимової сплячки і буде готова приймати в себе нові зерна. Тобто це квітень місяць. Від початку, коли можна буде починати посадкові посадочні роботи, і до цвітіння дерев, фруктових дерев.
Отже, щось вже ми бачимо здійснилося, а щось давайте ще будемо чекати. Щось будемо чекати. Далі про Росію також казала на початку війни, і дещо вже відбувається, і будемо також далі спостерігати. Росія, значить, відколються маленькі частинки від Росії. Ті, що побільші, підуть вільну від Ерефії. Самі росіяни повстануть проти режиму Кремля. І ми бачимо, що происходить, що робить оця Ліга Свободи. Да? Тобто росіяни повстали проти кремлівського режиму. Тобто це вже відбулося. Далі церкви звернуться. Що це означає? По-перше, ми бачимо, що відбувається на території України, да? Вигоняють всіх цих пропагандистів, несправжніх Божих людей, ну так не можна казати, служителів Богу, да? Які повинні нести в церквах саме віру, да, в Бога, а не пропаганду. І також в Росії, в церквах, як їх сказати, ну вони не справжні, да? Несправжні служителі в церкві уйдуть, поуходять різним чином, когось вб'ють, у когось отравлять, хтось втіче, хтось уйде і в сторону, і все. Тобто в Росії також церкви звернуться і туди прийдуть справжні, справжні ті, що від Бога, і ті, що будуть нести дійсно Слово Боже. Далі, церкви, далі. І те, що на Червоній площі, піде під землю. Отже, якщо у вас стосовно передбачень є дещо таке, що я могла пропустити, да, про що я казала на протязі року, пишіть в своїх коментарях, дуже цікаво. Також, може, вам снилися якісь сни, да, і, а може, у вас є якісь відчуття. До речі, відчуття дійсно у всіх повинні бути вже травень, червень, це сто відсотків ви повинні енергетично, емоційно відчувати зміни, відчувати зміни.
Це каже про те, що війна дійсно закінчилася і зараз іде період переходу. Закінчилася на, на тонкому плані, да? І ви це відчуваєте саме емоціями, своїм станом внутрішнім. Да? А фізично, фізично у нас іде зараз процес, процес виздоровлення від цієї хвороби. Отже, я сподіваюся, що вам е, відео коротесеньке, таке здержане, стримане, коротко і по факту, щоб багато не розповідати, не затягувати. Сподіваюся, що як не само відео, то інформація була для вас цікава. Як завжди, я вас дуже прошу, бережіть любов у ваших серцях і бережіть світло у ваших душах.